Коли ось до вас звертається замовник, які ви питання йому ставите? Там, по якому запиту, критеріям підбирається підлога?
Критерії. Найчастіше вже є готовий дизайн-проект, де дизайнер вже запланував окремий вид підлоги.
Угу.
Найчастіше це все-таки ламінат або це модне підлогове покриття вінілове.
Угу.
Також буває різного формату, різних видів і типів. Сьогодні тільки присилали фотки з об'єкту, дуже класно. Ну і камінь, там бетон і все інше, воно також дуже класно імітує.
Вау! Взагалі, а я не знала, що воно може і великими, так? Прям, що камеру
Так. Буває плашки стандартної, десь довжиною там метр 20, метр 30, метр 40. Бувають маленькі такі small, бувають наоборот large, ще більші.
Мгм.
Ну, вибір достатньо великий.
Мгм.
Головне дуже, ну, обережно обирати собі тип продукту. Буквально вчора ми проводили тест на трьох взірцях. Один дешевий, другий SPC саме дешевий і звичайний класний продукт європейський. Стирається, нічого не залишається, у всіх інших або розвода, або він навіть проникає увнутрь, ну, туди, у серцевину.
Угу. І знімає цей шар аж, да?
І все. Угу.